Білгород-Дністровський лиман скувало кригою, і це вже привернуло увагу дітей та підлітків, які охоче виходять на лід, незважаючи на небезпеку. Але чи справді він достатньо міцний? Рятувальники наголошують, виходити на кригу вкрай небезпечно. Тонкий лід може не витримати вагу людини, особливо в місцях течії або поблизу очерету. Навіть якщо здається, що він міцний, достатньо одного кроку, щоб опинитися у крижаній воді.
Доброго дня! Ми зараз знаходимося на березі лиману. Прийшла довгоочікувана зима, з'явився перший лід на території нашого району. Однак цей лід є вкрай небезпечним. Чому? По-перше, він дуже-дуже тонкий, дуже крихкий і на ньому вкрай небезпечно перебувати. Шановні батьки, всі ми розуміємо, що зараз дуже багато шкіл та садочків закриваються на карантин в зв'язку з тим, що багато діток хворіють. А ви, як і раніше, продовжуєте працювати. Тому проводьте бесіду з вашими дітьми. Ви повинні знати, де знаходяться ваші діти, чим займаються ваші діти. На тому льду, який зараз ззаді мене, знаходитись вкрай небезпечно. А все ж таки, якщо, не дай Боже, що то трапилось з вашими родичами або дітьми, не зволікайте, телефонуйте відразу в нашу службу порятунку 101, ми прийдемо на допомогу.
Не виходьте на лід, особливо діти без нагляду дорослих, уникайте місць із тріщинами та темними плямами, там лід найтонший. Якщо людина провалилася, не панікуйте, кличте на допомогу і намагайтеся вибратися, розкидаючи руки на поверхню. Батьки, будьте уважними, поясніть дітям, що лід – це не місце для розваг, а реальна загроза життю. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.